Добрий ранок, стою зараз, чекаю автобус пів шостого. Сьогодні встав о четвертій ранку, трошки пізніше. Буду їхати на перший день госпітації. Так, маленька передісторія. Я зараз чекаю на свій перший поїзд. Ну, тобто одним транспортом я доїхав на вокзал, зараз перший поїзд в Кьольн, потім в Дюрен, і там ще маленький поїзд десять хвилин в лікарню. Чому так далеко? Насправді думав, що буде знайти місце для госпітації простіше, поки я ще очікую відповідь з приводу своїх документів, їх визнання, коли я зможу здати Fachsprachprüfung і отримати дозвіл на роботу. До цього часу я не маю права вести офіційну практику, але для того, щоб покращувати мовні навички і, відповідно, в першу чергу і медичні, отримати досвід, я шукав госпітацію. І це насправді не так легко і поруч себе її знайти, і тому мені доведеться наступних два місяці кожен день їздити, не кожен день, ще поки не знаю, сімдесят кілометрів в одну сторону і назад. Або на машині, або так от трьома-чотирма потягами. На жаль, хто знає, той знає, не завжди потяги в Німеччині, вони дуже пунктуальні, половина з них не пунктуальні. На співбесіду я запізнився на двадцять хвилин, хоча виїхав доволі таки з запасом. Вот. Але головне, що я маю це місце. Це лікарня, де в цьому регіоні одне з найбільших неврологічних відділень. Власне, їх там п'ять. Інсультне, окремо неврологічна, реабілітація. Тож я думаю, це буде класний час. І е, да, по графіку будемо дивитися, може це буде три-чотири повних дні на тиждень, дивлячись, як дорога буде. Сьогодні буду спілкуватися, перший день все дізнаюся, потім розповім і поділюсь враженням, як то все відбувається. Так, я продовжую свій шлях і кілька слів про те, що таке госпітація. Це госпітація — це така практика. Я думаю, вона є не тільки в медичній сфері, так вона називається, але загалом це просто практика, коли е, лікар може приїхати в лікарню і там попрацювати з колегами е, для того, щоб отримати певні знання. Тобто це можна поїхати в іншу країну, домовитись там про госпітацію для того, щоб м, отримати знання певні про якісь дослідження, або діагностику, або терапію, взагалі просто отримати досвід того, як лікують ті чи інші нозології, захворювання в інших країнах. В моєму випадку госпітація е, необхідна для того, щоб зараз На практиці застосувати всі мої мовні знання німецької, просто їх відточити до максимального рівня вже на практиці. Тобто теоретично я це все якби знаю, я відповідні курси проходив, зараз мені потрібно це застосувати на практиці. Друге, це, звісно, хочеться, я вже більше двох років намагаюся підтвердити свій диплом. Весь цей час займає відповідне вивчення мови. Тільки от зараз я маю приблизний рівень для того, щоб вже здати екзамен і працювати. І тепер це потрібно перевірити і застосувати на практиці. От. І, власне, поки я чекаю е- підтвердження свого диплому, в мене, власне, немає великого вибору: або просто сидіти і чекати, або, звичайно, намагатися шукати якусь госпітацію. Е, да. Вона, зазвичай, не оплачувана, але звідти можна взяти рекомендаційний лист, де буде написано, де я проходив цю госпітацію. Ну і, безперечно, найважливіше – це досвід, це знання, це знайомство з колегами. Об'єм робот, які е, виконуються, він залежить від власної кваліфікації, від того, як колеги будуть бачити, на що ти спроможний. Сподіваюся, там будуть колеги привітні, і вони залюбки захочуть поділитися зі мною своїми знаннями. Я вже був там один раз на співбесіді, познайомився з Chefärztin, дуже приємна жінка, познайомився з деякими колегами, тому я думаю, що все буде окей. Так, ну що, я на місці, доїхав, сім тридцять, сім п'ятдесят має бути на місці, і вісім вже п'ятихвилинка. Ось лікарня. Зараз я вам покажу трошки більше її. Ось один вхід. Ось воно далі. Так от. Так, початок, трошки познайомився з колегами. Зараз п'ю каву і чекаємо візит Chefärztin. І будемо в Intensivstation далі представляти пацієнтів, подивлюся, як це відбувається. Так, ну що, мій перший день минув, і а, насправді все було дуже класно. Колеги дуже привітні, а, діляться своїм досвідом. Багато хто з них проходив такий самий шлях, Fachsprachprüfung і ці всі історії бюрократичні. І в цьому напрямку можуть поділитися і в компетенціях саме неврологічних. І Oberärzte, і Chefärztin були всі, всі дуже привітні, так що Я думаю, що це буде для мене дуже корисний досвід наступні два місяці тут. Останнє відео за сьогодні підсумкове, сьома година вечора, я вже вдома. Круто. А, добре, що на цій практиці я зможу е, дуже добре попрактикуватись саме в гострій неврології, бо раніше я, звичайно, більше мав досвіду і знань свіжих з реабілітації. За два роки вони ще лишилися, а от е, з гострої інсультної неврології, тим паче з типових моментів, які використовуються в Німеччині, е, класно, коли є можливість попитати в колег ще до початку офіційної роботи. Класно це все підтягнути, побачити а, досвід людей, які які цим займаються, досвідчених людей. А, і добре, що старші колеги залюбки діляться цим досвідом. Тому, да, це круто. І я вже чекаю наступних днів для покращення своїх знань, практики, знайомства з колегами. Все, лишайтесь на каналі, всім добра.